Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на дев'ятнадцяту годину від журналістів «Фактів та вікон». І насамперед Херсон. Там загинула одна людина і десятьох поранено, з них шестеро ушпиталені. Загиблому чоловіку було п'ятдесят. Близько п'ятої години вечора російські війська атакували безпілотником маршрутний автобус у Корабельному районі міста. Перед цим ворожий дрон атакував службове авто Корабельної райради Херсона. Поранено водія. Впродовж дня окупанти скидали вибухівку з Б П Л А на жителів Широкої Балки, Зеленівки, Велетенського та Херсона. Внаслідок цих ударів одна людина загинула, п'ятеро поранені. Місцева влада показала наслідки вчорашніх ворожих атак. Такий вигляд нині має Херсонський державний університет. На щастя, минулося без потерпілих. Від ворожого вогню у виші потрощені стіни і навчальні аудиторії, вибиті вікна і двері. Це фото наслідків російських ударів по селу Веселе і селищу Козацьке. Ці населені пункти загарбники обстріляли з танків, артилерії та атакували дронами. Потрощені понад сорок осель. Далі про дивовижний порятунок після масштабного теракту росіян. Запоріжанка Віра разом зі своєю колежанкою опинилася під завалами клініки, по якій терористи десятого грудня вгатили балістикою. Жінка згадує, як вони гукали про допомогу під завалами і приблизно за сім годин змогли зателефонувати рятувальникам. Одному з них, чиє обличчя Віра побачила з-під руїн першим, вона подякувала особисто.
В цей день е, якесь було передчуття, якщо чесно. Було передчуття і у мене, і у чоловіка, але м, ну, працюємо.
Попри передчуття лиха, каже медикиня Віра Дідова, вона працювала, як і зазвичай, у клініці в середмісті. Близько п'ятнадцятої жінка зайшла по справах до бухгалтерки. Раптом сигнал тривоги і морок.
Сигнал тривоги був. Ну і десь хвил... секунд за десять, можливо, може, вони пізно включили, я не знаю. Але хвилин секунд за десять стало темно і почали валитися стіни.
десятого грудня росіяни вгатили по офтальмологічній клініці балістичною ракетою. Уся будівля була рознесена майже ущент. Під завалами опинилися із десяток людей – лікарі та пацієнти.
Де ви перебували в момент?
Біля свого кабінету вийшла в коридор.
Як вам вдалося врятуватись?
Мене накрило натяжним потолком, і я розірвала потолок, вже пробитий був, і, і до вікна добралась.
Людей під завалами шукали кінологи з собаками. Надзвичайники намагалися пробитися до них через тонни понівеченого бетону.
Я оказалась в такому маленькому защемленому, це не приміщення, як це сказати, об'ємі, просторі між столом і, і цією стіною. Переді мною була бухгалтер, яка сиділа на столі, на кріслі своєму, вона була прижата, повністю складена пополам тою стіною.
Під завалами жінки провели близько семи годин та намагалися догукатися до рятувальників.
Ми кричали, кричали, ніхто нас не чув, ми чули, як розгрібають завали, ми чули е, десь далеко якісь голоси.
Зрештою, бухгалтерка Анастасія, в якої був перелом хребта, спромоглася намацати на столі телефон та набрати екстрені служби.
Вона, видно, побачила, де він знаходиться, де він світиться, взяла цей телефон і, і кричить: я, я його взяла, я його взяла. Я кажу, дзвоніть сто дванадцять, сто два, сто один, кудись дзвоніть. Ми почали телефонувати, і так оперативно е, з нами зв'язалися рятувальники.
А далі, каже Віра, сталося наче друге народження.
Що я вставила голову, я вставила туди одне плече, я попробувала відштовхнутися ногою, і тоді вже рятувальники мене за плечі витягнули з цього простору.
Це кадри дивовижного порятунку пані Віри та її колежанки. Їх спромоглися вивільнити вже близько опівночі. Нині пані Віра має нагоду особисто подякувати рятувальникові, який витяг її з-під завалів. Сергій Цопа дарує жінці оберемок квітів.
Ви мені життя подарували.
Віра показує руїни третього поверху, де вона із колежанкою чекали на порятунок.
Друге вікно, воно було повністю завалене, і е, там ми знаходилися з нашим бухгалтером.
Знаючи, що там знаходяться люди і їм потрібна допомога, то якби вся небезпека, яка була на той час, вона відходила на другий план. В наших обов'язках це було лише рятування. Я її намагався заспокоїти. Перше, що вона сказала, що у мене троє дітей. Друге, що вона запитала, а скільки людей врятували.
Того дня вдалося врятувати чотирьох. Одинадцятеро людей внаслідок теракту загинули, більше двадцяти дістали поранень.
Це Юля, адміністратор, яка з нами з самого початку.
Біля розтрощеної російською ракетою клініки нині невеликий меморіал. На ньому світлини чотирьох співробітниць закладу, яких вбили росіяни.
І дві е, медичні сестри Ірина Жуковська і Олена Кухарських. Е, ці дві людини, які тікали від війни ближче до чоловіків, і, і їх війна знайшла тут.
Попри жахливий теракт, каже пані Віра, колектив їхньої клініки вирішив відродити заклад на новому місці.
Вся команда сказала, кожен сказав так, ми залишаємося, ми працюємо далі, ми з вами.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Курській області українські оборонці від початку доби відбили сімнадцять атак росіян, ще сорок п'ять боєзіткнень тривають. Про таку ситуацію станом на шістнадцяту годину повідомляв наш Генеральний штаб. Нагадаю, після вчорашньої активізації бойових дій цей напрямок нині найгарячіший за кількістю боєзіткнень. Відео знищення російських та північнокорейських військових на Курщині показали наші сили спецоперацій. Військові акцентують, що за такими чіткими ударами стоїть ретельна підготовка і планування. Ще одна запорука успіху – блискавична раптовість. Серед тих, хто нині нищить ворогів і їхню техніку на Курщині – снайпери, інженери, артилеристи, пілоти дронів і рейнджери шостого полку С С О. Інші кадри з Курської області оприлюднив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На них село Махновка. Військові з К Н Д Р, передягнені в російську військову форму, виганяють росіян із власних будинків на вулицю. Росія хоче передати Північній Кореї свої передові космічні та супутникові технології в обмін на підтримку у війні проти України. Про це заявив Ентоні Блінкен у Сеулі після переговорів зі своїм південнокорейським колегою. Держсекретар С Ш А наголосив, співпраця Росії та Північної Кореї викликає занепокоєння С Ш А та їхніх ключових союзників, таких як Південна Корея та Японія. Адже тоді, як Блінкен відвідував Сеул, Північна Корея запустила балістичну ракету середньої дальності, що пролетіла більше тисячі кілометрів на схід і, як стверджують південнокорейські військові, впала у море.
Missile launch just today, yet another violation. D P R K is already receiving Russian military equipment and training.
Північна Корея вже отримує російське військове обладнання та тренує війська у Росії.
Now, we have reason to believe Moscow intends to share advanced space and satellite technology with Pyongyang, and that Putin may be close to reversing a decades-long policy by Russia and accepting D P R K's weapons.
Тепер у нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними та супутниковими технологіями, і що Путін може бути близьким до того, щоб змінити десятирічну політику Росії та визнати ядерну програму К Н Д Р.
Російські війська стратили двох українських військовополонених у Волноваському районі. За даними прокуратури Донеччини, третього січня окупанти захопили українських бійців біля села Времівка. Полонених вивели з бліндажу під прицілом автоматів і розстріляли впритул у голову. Після чого зробили ще кілька пострілів. Також стало відомо, що російські військові, ймовірно, стратили ще трьох українських військовополонених неподалік населеного пункту Нескучне. Бійцям, які здались у полон, зв'язали руки, вистрілили в потилицю. Про це із посиланням на аналітичний ресурс Deep State повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Росіяни вбили наших захисників, ймовірно, третього січня. Лубінець закликав Міжнародний комітет Червоного Хреста та О О Н засудити черговий розстріл українських воїнів і здійснити тиск на російську сторону для припинення таких актів. Ще один доказ того, що російські загарбники всупереч Женевським конвенціям розстрілюють українських військовополонених, опублікувала наша розвідка. У перехопленій розмові командир одного з підрозділів окупаційної армії віддає наказ стратити військового Сил оборони України.
Там они еще и плен у вас обоих, я так понял, взяли. Понял, а как завтра задачу буду выполнять? Я говорю, да как завтра будем задачу выполнять, я чуть не понял. С этим копом сам лично пообщайся и обнули его. Как меня понял?
Герой нашої наступної розповіді залишив удома п'ятьох дівчат – дружину, трьох доньок, онуку і трактор, який він тимчасово замінив на танк. Командири і побратими п'ятдесятидворічного механіка-водія бригади «Червона калина» Павла Лисиці переконані, він як ніхто заслуговує на звання героя. Адже ціною свого життя врятував екіпаж. Відстрілювався уже поранений до останнього. Вікна познайомилися з Павлом цього літа на Покровському напрямку, а тепер слухали спогади побратимів про мужнього армійця.
Покровський напрямок, щоденні штурми. Працюють танкісти бригади «Червона калина» Нацгвардії.
Ну, ситуація важка. Ну, під'їжджаємо впритул практично. Можемо до п'ятдесяти, сорока, ста метрів, в залежності, яка обстановка і яка в нас стоїть задача.
І як щурі там сидять. Вибити їх звідти, викорити тяжко. Тому ми виїжджаємо дуже близько і просто там їх і зариваємо.
Робота з закритих позицій, як часто буває, коли танкові війська фактично виконують роль артилерії, закінчилася вже давно. Бої на Покровському напрямку настільки ближні, що противники бачать одне одного впритул.
Як це не залізо?
Ці кадри ми фільмували так само на Покровському напрямку у серпні, коли наступ росіян на Покровськ лише починався. Механік-водій Павло Лисиця тоді був місяць як з навчання. Казав, нічого складного для нього, тракториста із багаторічним досвідом, у танку немає.
Ну то саме, що тут рівняти?
Серйозно?
Да. Що, ж, бо я ж на гусеничному тракторі їздив десь до п'ятдесят, а то саме, що, що гусеничний, то саме, тільки воно тягше.
Ще тоді Павло розповідав нам, як близько, практично впритул до ворога, він під'їжджає на своєму танку.
сто п'ятдесят сто метрів, бо я як їду, то дивлюся, в мене ж водітриплекс є. Дивлюся, кажу, Степане, ми вже почти під посадкою. Він каже, розвертайся. Я розвертаюся і все.
Страшно?
А що страшно, поки желізо є. Якщо нічим сильнішим не вдарить, то можна їхати.
Скільки в нього виїздів було, я, блін, я боюся сказати. Там вже за, за п'ятдесят, сорок, п'ятдесят точно. Це прям до окопів. Це не то, що воїн, це монстр. Це реально, що він витворяв, це просто... Він вивозив екіпаж туди, де, ну, прям коло от носа пі***а, і виводив їх без всяких проблем. Він був механік-водій просто від Бога.
В той останній виїзд, згадують побратими, їхній танк підірвався на міні. Побачивши це, росіяни вгатили в них ще й протитанковою керованою ракетою. Почався стрілецький бій. Їх намагалися взяти у полон. Мехвод дістав поранення в ногу.
І він говорить хлопцям, мені важко тікати, я вас прикрию, а ви звідси йдіть.
Навіднику і командир танка. Вони йому залишили ще один автомат, і він відстрілювався до останнього патрону. Ну, все рівно вони його вбили, бо вже не мав чим відстрілюватися.
Обидвоє, і навідник, і командир екіпажу, нині зі складними пораненнями у шпиталі, але вціліли.
Паша був безстрашний. І він просто прикривав хлопців. А там просто була більше навалу. Поки вони відходили, він, він тримав. Мужньо.
Лізуть, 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 лізуть. І ніякої зупинки в них немає. Падають, як то говориться, як ті, і все одно лізуть, як лізли.
Його п'ятеро дівчат, троє доньок, онука, дружина Павла так і не дочекалися. Загинув він у день шістнадцятиріччя однієї з доньок.
Буду боротися за нього, щоб його представили до Героя України.
Побратими Павла Лисиці зараз так само боронять позиції на Покровському напрямку. Екіпажі так само нищать ворога і так само потрапляють під вогонь.
Ну, перше влучання в танчик – це було ер пе ге. Е, окупант виліз з, ну, був від танчика метрів, навірно, двадцять від нас, а відпрацював з ер пе ге по нам. Після чого другий – це була еф пі вішка, а третій було щось дуже сильне.
Але, зціпивши зуби, стоять, бо надто дорогу ціну вже сплатили, втрачаючи в бою побратимів.
Воно у нас в крові. Ми або маємо цю Україну, або ми її не маємо. Я не хочу їхати в Польщу, в Німеччину, ще кудись їхати на заробітки і жити там, бо ми, про, вибачте мене, просрали Україну. Ні, я хочу жити тут. І я буду жити тут.
Марія Малєвська, Владислав Круглов, Олександр Бринза та Віктор Зеленков. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв після зустрічі з родичами загиблих членів екіпажу літака азербайджанських авіаліній і бортпровідниками, які вижили, зажадав від Росії людської поведінки під час розслідування авіакатастрофи. Алієв заявив, що отримав перші результати розслідування і наголосив, що провина за загибель громадян Азербайджану у цій катастрофі лежить на представниках Росії, тож вимагає покарати їх. За словами Алієва, спроби російських державних структур зам'яти те, що сталося, і наполягати на абсурдних версіях, викликають і подив, і справедливе обурення. Тим часом у Бразилії, країні-виробниці літака, розпочато аналіз чорних скриньок за участю представників Азербайджану, Казахстану та Росії, оголосив Алієв. Він каже, що лайнер був пошкоджений вогнем із землі і приведений у некерований стан засобами радіоелектронної боротьби. Нагадаю, пасажирський літак розбився двадцять п'ятого грудня поблизу казахського аеропорту Актау. На борту було шістдесят сім людей, тридцять вісім з них загинули.
Канадський прем'єр Джастін Трюдо після дев'яти років на посаді лідера країни оголосив про свою відставку. Він залишає посаду лідера ліберальної партії, а після обрання її нового очільника піде у відставку і як прем'єр. Трюдо також повідомив про перерву у роботі парламенту до кінця березня, поки ліберальна партія визначатиметься з наступним лідером. Оголошуючи про відставку, Трюдо заявив, що не лише Канада, а й цілий світ нині переживає надзвичайно складні часи. Серед своїх досягнень він згадав зміцнення середнього класу в країні, екологічну політику, а також ту підтримку і допомогу, яку Канада змогла надати Україні після нападу Росії.